Хто тебе кохає? Давайте подивимось сьогодні таке питання. Хочу одразу нагадати, що ці розклади, які ви дивитесь, вони на загальну енергетику. Особистий розклад я зроблю для вас в Директі Інстаграму. Записуйтесь на консультацію. Давай спочатку подивимося, яка є ти, щоб зрозуміти, наскільки влучний цей розклад буде саме для тебе, якою ти є. Задоволеною. В тебе в житті начебто все може вже бути в достатку. Знаєш, те, чого ти хотіла, те, чого ти прагнула, є. Навколо тебе, коли ти приходиш, взагалі все розквітає, нібито в саду, підпитується твоєю енергетикою. Ти можеш якось проявлятися такою, бути привабливою в компанії людей. Можеш знаходити спільну мову з різними людьми. Ти можеш помітити, як в твоїх друзях можуть бути люди, які набагато, набагато від тебе молодші, так і люди, які старші за тебе. Любиш дуже спілкуватися, можливо, в соціальних мережах навіть проявлятися. Тут людина, яка дуже багато бере на себе, але і віддає так само. Давай подивимося, хто тебе кохає тепер. Ось таке витягнемо питання. Хто тебе кохає? А ти знаєш, тут така ж людина, яка рівня тобі по енергії. От прямо карти в нас випали, якщо зараз буде видно, вони дуже сильно між собою схожі. Це ти, а це людина, яка тебе кохає. Це людина, яка в достатку, може бути в фінансовому достатку знаходитися, при якійсь посаді. В принципі, в людини начебто все є для гармонійного життя. Вийшла вже на якийсь такий рівень. Людина дуже інтуїтивна, дуже вміє відчувати. До речі, може мати від тебе якісь приховані речі, про які ти здогадуєшся, але не можеш розкрити цю людину до кінця, нібито загадку. Людина, яка пережила якісь негативні події. Це могла бути розлука, це могла бути подія, яка лишила, знаєш, слід на його серці. І зараз він нібито входить в таку от глибину, дивиться в цю ситуацію і не звертає більше ні на що увагу, не дивиться на ті можливості, які в неї є. Давай подивимося, що між вами буде далі. Перед тим, як дивитися, що буде далі, я хочу, до речі, вам одразу розказати про свічку на любов. Я ось такі свічки виготовляю самостійно, я їх виливаю. Це свічка з рунами Беркани Гебо на кохання, яка працює саме, якщо у вас є вже стосунки, вона їх гармонізує. Якщо у вас нема стосунків, розкриває вашу привабливість і приваблює нові можливості в коханні для вас. Якщо вам буде цікава ця свічка, ви можете почитати у мене в Інстаграм дуже багато відгуків на неї, коли вона працює у дівчат за місяць, за два, а в деяких за 2 дні. Це все залежить індивідуально від енергетики. Я даю певний такий заклик, певний такий заговір, афірмацію, який ви робите, і притягуєте до себе цю позитивну енергію. З приводу того, щоб дізнатися, пишіть в Інстаграм. І дивимося далі, що ж між вами далі буде. А ти знаєш, можливо, воз'єднання, можливо, от гармонія в стосунках, взагалі от досягнення якогось такого вищого рівню. Це побудувати разом будинок, народити дітей, Хеппі-енд такий, він між вами насправді можливий. За яких саме умов? Якщо ви розкриєтеся один одному, тому що може бути багато сумнівів, багато страхів непроговорених, може бути багато досить скритого. Треба відкритися один одному, аби саме ось ця десяточка наша, вона вийшла в реальність. І, знаєш, гармонія внутрішня між вами також має бути присутня, коли от іде рівноцінна віддача один одному, коли все йде без поспіху, без гойдалок, все чисто, все зрозуміло, і це вас приведе до найкращого розвитку подій з цією людиною. Я сподіваюся, що вам цей розклад до душі. Пишіть, наскільки він вам резонує, і чекаю на вас всіх в Інстаграм.